Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Вітер у нас сьогодні, ну, наче трохи розвіюється та пиль. Небо яскравіше стало, навіть сонечко дуже добре стало видно. Голубіше наскільки небо. Голубе, голубе вже. Ще трішечки є, ну. О, подарунок, що я казала зараз. Боже, аж де він вирив, гляньте. Ай-яй-яй-яй, падло. Отам десь тюльпани є. Цезар. І це ж воно аж звідкиля. Немає ні одної кучки, аж сюди доліз. Цезар. Чекай, мені цікаво, тут півонія, чи воно його не поїсть, не погризе. Коріння може погризти, і вона потім мені пропаде. О, подаруночок. Цезар, нельзя. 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 Ой, боже, боже, я це вийшла, бо мають привезти нам дрова і треба піти мені там в кінці городу відкрити ворота, щоб заїхали, вигрузили. Десь вже везуть. От зараза, ага. Я вже так зраділа, що вже вчора його не було цілий день. Цезар, тікай. Не знаю, як це його тут розкопувати. Тут вон, прямо поруч півонія. От зараза така, ага. Як не день, то добрий день називається. Так, зробила, ви мені радили один спосіб, арматуру і на неї вдіти бутилку. Я правильно зрозуміла, що це пластмасова <laughs> бутилка. Сьогодні якраз є вітер, і він її гойдає, вона тарабане. Але ж зараза воно буде мені щас тут доходити, наривати. Ой-ой-ой, навіть не уявляю, що це зараз буде, як воно то мені порозриває, ходи. Тарабане бутилка. Побачимо, куди він далі втіче. Чи піде далі, чи тут буде все розривати. Ой, навіть не уявляю, що це буде. Цезар вже тут пробував розривати, насварилась на нього, поки не трогає. Ну, побачу, що він буде зараз робити. І вчора цілий день ніде ні кучки, було все тихо, спокійно. Сьогодні на тобі сюрприз <laughs> називається, щоб не було скучно.
Обрізала на городі лаванду. От, і відбираю собі, зараз хочу спробувати її наживцювати. Ось такі от живці. Так, що я з ними роблю? Головне обрізати невдобно однією рукою, не хочу йти по штатив. Ось так обрізаю ось цю молоденьку частину. Ось так от, де вже починається така більш тверденька сіра частинка. Ось так обрізаю. І потім десь отаку частиночку ось, зрізаю. Потім все обриваю. Ось, і залишаю ось такий от живець. Тут в мене у відрі водичка, і я їх сюди опускаю ось так. І кожен обов'язково ще внизу трішечки обрізаю, щоб він був прям свіженький-свіженький. Знову ось так все добре обриваю. Ось так. І підрізаю кінчик. Знову виходить ось такий от живець. І так само його кидаю у водичку. От, не знаю, що з того вийде, ну спробую наживцювати, посадити. Можливо, буду мати свою лаванду. Почала я вже висаджувати сюди свої живці. Ось на цій грядці, де в мене полуниця, тут частиночка в мене пуста. І я собі їх тут буду вже почала висаджувати. Так, що я роблю? Беру от живець, ось так його макаю в корневин і втикаю добре в землю аж до зелених гілочок. Тут я все добре пролила. От. І зараз ще вже все посадю, розведу в цій водичці трішечки корневину і так само зверху ще все добре пролью. І потім вже буду дивитися по мірі висихання, десь через день буду їх поливати. Я весною тут садила, от, і вони так гарненько начебто попринімалися, а потім літня оця спека, то навіть не вся полуниця вижила, хоча я кожного дня її поливала, декілька кущиків пропало. От. А лаванда то тим паче, що то живці такі невеличкі. От. Так що надіюся, що ці приживуться. Ось так. Хоча б якась частина. Ну, цікаво буде.
Якщо багато прийметься, то буде дуже-дуже добре. Дивилася спосіб, люди розмножують так, без укриття, без нічого. І гарно все приймається, приживається. Так що спробуємо й ми. Так гарно почали квітувати вже і тут жовті хризантеми. І дивлюся, сьогодні почала відкриватися почвопокровна астра. Дуже гарненька, так гарно наросла вона. Це, якщо я не помиляюся, так, у Меркулової Оксани я купляла разом з травами. Така гарненька, так, тимчасово тут її посадила. Потім, можливо, десь пересадю в друге місце. Дуже гарненька. У нас так стало жарко. Небо яке виясняється, слава Богу. І вітер майже втих. І прямо жарко стало. Привезли нам дрова, слава Богу. Добра куча. Дві ходки робили, бо нема у них великої машини. От. Все дуб. Сусід казав, начебто дуб і акація, але привезли все дуб. Гарні дровішки, буде чоловікові що робити на вихідних. Це все треба перевезти і поскладати. Різні є і сирі, і сухі. Навіть видно, о, ще листя дубове де-не-де. Так пахнуть дрова деревом свіжим. Так що ми вже на зиму затарились, у нас ще половина залишилася з минулого замовлення. Минулої зими ми замовляли два рази, з другого разу у нас 5 кубів залишилося. І зараз замовили 10, так що, можливо, нам на зиму вистачить, побачимо. Посадила вже всю лавандочку. Якраз оцей квадратик у мене вийшов. Було б добре, я ж кажу, щоб хоча б половина з цього прийнялося. Так що побачимо результат. Ну, я ж кажу, я дивилася, люди так вирощують і навіть нічим не накривають. Зараз не дуже так пече, то, можливо, вона і краще прийметься, чим на літо. Коли висаджуєш, то ще така спека в цьому році була. Живці такі гарненькі. Я найкраще повибирала. Так що, можливо, і щось прийметься.
Такий гарний сьогодні теплий день. Прямо вже тепло-тепло стало. Хотіла покосити газон, але чомусь не вмикається моя газонокосарка. Минулий раз я косила нею, і вона не хотіла вмикатися, але вимкнулася. Цей раз не вимкнулася зовсім. Повирізала трохи сухі квіти в квітниках. Не знаю, що їй таке. Приїде чоловік, хай вже подивиться. Ну, саме головне, щоб не накрився мотор, бо то буде весело. До речі, ось моя біла хризантемка в цьому році навіть буде квітувати, хоч і з запізненням. Оце літня хризантема. От. Але в цьому році хоч зацвіте. Вона дуже гарна, така крупна. Перший рік, як я її купила, вона гарно квітувала. А вже роки два прямо бутони то згорають, то згнивають, незрозуміло, що з нею таке. А в цьому році обидва кущики, що в мене є в другому місці кущик, після ось цих дощів почали квітувати. От трішечки поквітує в цьому році, а то вже зовсім не цвіте. Така страшна стояла, чорна. А в цьому році трошечки вийде з квіточок. Так що не знаю, чи її можливо в півтінь садити, чи її треба добре поливати. Хто його знає, що їй не вистачає, <laughs> навіть не знаю. Ну, в цьому році трохи квіточок на ній є. Так що ось таке у мене ЧП. Зараз піду поставлю тісто на піцу, поляю газон, бо вже сьогодні я його не покосю, так що поляю ось так. От так що ось такі от у нас справи. <laughs> 2 роки. Позаминулому році, якщо я не помиляюсь, чоловік купив мені її на день народження. Якраз минуло 2 роки. Ну, надіюсь, що там нічого серйозного. Дуже не хочеться зараз, щоб вона поламалася. Не хочеться купувати нову.